Навіщо тобі наставництво "Енергія творити"? Тому що я можу сказати, я пройшла більше 10 великих курсів, які займали там багато грошей, багато часу, багато зусиль моїх. Да? Вони класні, вони трансформаційні, але це більше часу. Наставництво – це коли я беру тебе за руку за певний час і проводжу. Можна індивідуально, а можна в спільному колі, де будуть твої однодумці, де буде невелика група людей, які не засуджуватимуть, а прийматимуть тебе такою, як є, показуватимуть тобі твої сильні сторони, просто підтримають, знаєш, обнімуть в той момент, коли це тобі буде потрібно, скажуть: я поруч, і все. І ми просто розкриємо твій потенціал. Наставництво, воно приводить швидше до результату, тому що це більш індивідуальна така робота, де маленька група, де ти в полі наставника і де він віддає тобі свою енергію, всю свою любов, всю свою турботу і дуже сильно вболіває за результат. Ти така, як курчатко, а я як квочечка, яка дійсно хоче, щоб у тебе все вийшло. І я буду знати вас усіх. Ми разом прийдемо точно до масштабування, до твоєї реалізації, до розкриття потенціалу, до підйому енергії, до того стану, де тобі захочеться мріяти, загадувати бажання, і у тебе будуть всі інструменти, щоб здійснювати їх. Тож я запрошую тебе в наше спільне коло і буду рада провести тебе за руку.